Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просили подивитися причину удару по Кривому Розі. Дивіться, є декілька версій. Ми завжди з вами розбираємо версію, чому вдарили. Там трагедія, навіть не знаю, як сказати. Бачите, от дві карти випадають, і смерть, і вежа. Ось. Тобто, ну, скажімо так, співчуття всім рідним та близьким. І це трагедія. Таких трагедій в Україні вже було багато. І не хочу нікого лякати, але вони ще будуть. Вибачайте, але вони ще будуть. Взяти Оленівку, коли прилетіло, згадайте Краматорськ, здається, згадайте Львів, згадайте Київ, Дніпро. Ось. А що роблять з Сумами, а що роблять з Харковом, а що Запоріжжя? Розумієте, тому тут не можна якесь місто виділяти, але ви просили подивитися. І причини, я знайшла в інтернеті дві причини. І ми зараз їх розберемо, яка з них причин. Перед цим попрошу вас задонатити для 30-ї бригади, Донецький напрямок. Хлопці потребують на ремонт машини. Будь ласка, давайте вже дозбираємо, бо ми, мені здається, вже другий місяць. Ми в березні збирали, вже другий місяць почався. Гаразд. Ну, що робити? Зараз, крім влади, маю на увазі, влада нічого не дає військовим, приходиться нам. І так, дві версії. Бо це місто Зеленського, ось так, показати, що вони його не люблять, або того, щоб затягнути переговори. Я більше інших версій не знайшла. Можливо, іншим разом, коли ви мене щось просите, то, будь ласка, називайте свої версії. Якщо в мене є версії, я свої ще додам. Розумієте, інколи шукаю інформацію, але якщо нема, то нема. Я вже потім не буду переробляти цей розклад по 10 разів. Навіщо? Ну що ж, поїхали, дивимося. Причина. Причина удару по Кривому Рогу. Це того, що місто Зеленського. Це того, щоб затягнути переговори, припинення вогню і перемир'я. І якась інша причина. Тоді будемо розбирати. Це в тому випадку, Тут за якийсь ресурс. За якийсь ресурс. Але зараз будемо дивитися. І так, перша причина у нас того, що це місто Зеленського. Ну, ця карта не каже ні. Вона не каже ні. Але це, знаєте, ну, скажімо так, четвірочка монет. Давайте подивимося інші. Дивіться, для того, щоб затягнути переговори, припинення вогню, перемир'я. Тобто це для того, щоб просто вдарити. Вдарити, затягнути, дійсно. Показати, що ми хазяїни тут. Ось якось так. І тут взагалі карта знищення. І якась інша причина. А іншої причини нема. Це просто, знаєте, а ми можемо і ми вдаримо. Ось тут хочу роздивитися, бо в нас як тут ресурс особистий і ось тут ресурс. Зараз ми оце трошки розберемо. Голуб миру. Ні, мої дорогенькі, не тому, що це місто Зеленського. Ні. Тому що, дивіться, немає ніяких натяків на те, що це місто Зеленського, того ми вдаряємо туди. Як я вже сказала, за якийсь ресурс, можливо, ось тут причина. Далі, затягнути переговори. В принципі, так, просто ударити, просто знову ресурс випадає. І дійсно затягнення, щоб було більше жертв. От більше жертв просто, ось. І знову ресурс, щоб ви розуміли, знову ресурс. І зараз я ще докладу ось тут, щоб ми подивилися, чи є якась інша причина. Знову ресурс, обмеження. І ви знаєте, оця карта мені натякає взагалі знову. А все в наших руках. Ми можемо, ми хочемо і ми б'ємо. І ось ця карта теж. Давайте тепер підсумуємо, щоб було зрозуміло. Це не тому, що це його місто. Ні, не тому. Ні, не тому. Ця карта говорить, для того тут били прицілено. Трієчка мечів, тобто збіглося три якихось складових. Три складових. Це і ресурс, скажімо так, королева монет, вона говорить за ресурс. Це і материнство, тобто, значить, і діти, хоча тут дітей не показали, розумієте? Ось. Королева монет зазвичай це мати з дітьми. Ось як імператриця. Дуже подібно, розумієте? А імператриця завжди з дітьми. От королева монет – це теж мама, консервативна жінка, яка піде з дітьми погуляти, розумієте, ось якось так. Тобто це один ресурс. Другий ресурс, друга складова з цих трьох, це ось як би сказати, щоб емоцій додати. І плюс жертвенність. Плюс жертвенність. Ось якось так. В принципі, тут прицільно били. Тут прицільно били. Я не знаю, якою ракетою били. Ось, в них я дуже аж так не розбираюся. І інша причина – знову ресурс. І ось тут теж ресурс. Знищити ресурс. А ці ресурси, ви знаєте, це молодий якийсь ресурс, це якийсь пасіонарний ресурс. Знову діти. Тому що били на, як це сказати, гральний майданчик. На майданчик били. Розумієте? Там, скажімо так, спальний район, там, де, вірніше, не спальний район, а житловий район з площадкою дитячою, майданчиком, вірніше. Розумієте? Тому я не бачу тут абсолютно ні. Оце ні не підходить якось. Абсолютно не йде. Не тому, що Зеленського місто. Ні. Ось жертви і ось трійка мечів. Тобто, виглядає так, затягнути ці переговори, удати побольніше, щоб від нас більше відчіпнути. Ну і це тероризм. Просто зрозумійте тероризм. Завжди ресурс. Ресурс особистий. Дев'ятка монет – це завжди особистий ресурс. Це тіло, це тіло людське і дитяче. Тим більше тут королева була, а королева – це мати, розумієте? Ось якось так. Жертв сімейних. Розумієте? Чоловіки зараз на фронті, а жінки йдуть з дітьми гуляти. Ну, оце так. Отакий розрахунок я тут бачу. Тут Зеленський до цього нічого не має. Вони би били йому по Києву, прямо по цій, як його, по Банковій. Так. Нічого це їм не дало. Не залякали вони українців. Ось, але десь щось, я би так сказала, десь щось похитнулося. Майбутнє, розумієте? Тут якось, я скажу так, через це пекло, через цього місяця люди, які пройшли, результатом являється те, що, скоріше за все, ще більше людей, які ще сумнівалися, будуть виїжджати з України. Наскільки я розумію. Ось це вихід з цього пекла. На жаль. На жаль. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, я щиро вдячна вам за увагу. Я пишу це відео в неділю. Зараз скажу, якого числа, 6 числа. Коли воно вийде, не знаю. Чи в неділю, чи вже аж в понеділок. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна. Вона була, є і буде.